Я хочу, щоб ця пляшка була пляшкою вдячності нашим синам. Я прошу вас не плакати і сказати, за що я вдячна своїй дитині. Не потрібно плакати.
Та так не можна.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.